Зодіакальне сузір'я Овна було вельми шановне в давнину. Верховний бог Нового царства Єгипту Амон-Ра зображався з баранячою головою, а дорога до його храму являла собою алею сфінксів з баранячими головами. Греки ототожнювали Амона-Ра з Зевсом. Вважалося також, що сузір'я Овна утворене на честь Овна із золотим руном. У зодіакальний знак Овна сонце входило двадцять другого березня, хоча насправді знаходилось в цей час в сузір'ї Риб. У сузір'ї Овна воно знаходилось з шістнадцятого квітня по тринадцяте травня. Легкодоступних для спостереження об'єктів у цьому сузір'ї немає, і самі зірки, що утворюють його, слабкі. Сузір'я Овна знаходиться на схід від сузір'я Риб і кульмінує, займає найвище положення на небозводі опівночі, на початку листопада. Зірка Альфа цього сузір'я називається Гамаль, по-арабськи «дорослий баран». На карті з атласу Гевелій ми бачимо її на лобі барана.